25 років.
По місту. Ні одного прапора нема.
Вон бачите, висять, вон бачите ті, що можна втикнути прапорці. Да.
25 років незалежності, Новоград-Волинський.
Отак на відео.
Звичайно, дуже добре працюємо, але жодного прапорця, взагалі жодного відчуття, що в нас сьогодні свято у людей.
І людей немає.
Людей немає і, в принципі, всі заходи були роз'єднані, розділені. І, як бачите, одні стовби, на яких є місця для прапора. Можливо, це правильна ситуація, можливо, це неправильно. Я думаю, що це для четверті віку є дуже неправильним. Ми не можемо жити лише для чогось. Ми маємо жити так, як ми живемо, і дбати за прапор свій, за народ свій, за армію свою, за незалежність, але це не показове. На жаль, ми більше перейшли на показушність і самі від того втратимо. Ось наші, дивіться, ні одного прапора по Шевченка, ні одного прапора по Житомирській.
Центр міста.
Ми проїжджаємо центр, жодного прапора. Мені здається, що їх познімали просто спеціально до дня 25-річчя незалежності України. Може, хтось скаже, що я не так говорю, але покажіть мені, будь ласка, хоч один прапор.
В'їжджаємо до Лесі Українки.
Немає жодного, під'їжджаємо до Лесі Українки. Ні на будинках, ні на флагштоках, ні на місцях, де мали б стояти вони в будь-яке свято, немає жодного прапора.
Ні на одній.
Я впевнений, що це неправильне рішення, в принципі, і це принижує наш народ, і принижує саме місто Новоград-Волинський. От в центрі біля Лесі є, біля Шевченка і більше практично ніде. От дивіться, якщо стоять прапори, це чудово, і люди бачать, що сьогодні свято. Але більше ніде нічого немає. От пішла вулиця Шевченка, тут нічого немає.
На магазинах навіть немає.
Мені здається, що при жодній владі такого не було.
Людей немає.
Я давно не пам'ятаю такого в місті. Все тихо, дивіться,
Так.
центральна вулиця. Покажіть мені, будь ласка, хоч один прапор.
В'їжджаємо до міської ради.
От біля міської ради. Тут стоять флагштоки, на яких нічого немає. Ну,
Ще нічого.
критикувати, не критикувати я не знаю, але це місто наше, а не чиєсь. Біля міської ради є, більше, здається, Дня Незалежності немає ніде.
Тут немає. Тут немає прапорів.
Нема геть. На таких будівлях, центральний парк.
Центральний парк. Біля парку немає, крім це кульок, які там принесли люди.
Подивись, вообще нічого. Вообще свята немає, свята немає.
Також немає. Свята немає. О. Тут центральній вулиці немає нічого, де повинні бути кругом прапори.
А з другої сторони вообще не.
Голо, голо.
Це ужас.
Це жахливо.
Це жахливо.
Дякуючи на аптеці є.
Не прикрито.
Центральна аптека вивісила свій прапорець.
О, центральна аптека вивесила.
І то вже чудово. Інше центральне перехрестя, теж жодного прапору. Вулиця Шевченка, центральна вулиця, немає нічого абсолютно.
Василь Іванович, тебе тут остановить?
Да. Затем, затем, при.
Я не